Ось такі у нас дві печі на переробці. З електрики на пелету будемо їх переводити. Ось ця піч у нас на п'ятдесят кіловат по електриці, а ось ця піч у нас на сімдесят кіловат по електриці. Ось ця от піч, по словам замовника, за робочу зміну в десять годин бере десь п'ятсот кіловат. Перерахували на пелету, у нього вийде близько ста кілограм пелети за десять годин робочої зміни. Тобто при сьогоднішній ціні на пелету шість гривень кілограм, це у нас буде шістсот гривень. А в електриці у нього виходить три з половиною тисячі, тому що електрика по сім гривень кіловат. Ось така у нас різниця в паливі. Три. Ця піч доволі проста, тут, в принципі, нічого такого у нас нема важкого. Блок тенів випхали, наш теплообмінник запхали. І, собственно, все. А ось ця піч у нас така заморочена буде. У нас ось тут є блок тенів. А ось там у нас стояв парогенератор, який ми видалили і на весь габарит зробили теплообмінник. От зараз будемо перевіряти, як воно буде працювати у нас.
Dave, drop a load on 'em.
Так, закінчили ми наш монтаж. Ось так воно все виглядає. Рядом з піччю поставили бункер, контролер для управління пальником. Теплообмінник вже зашитий. Все, закінчили ми другу піч. Монтаж завершено. Пішов процес нагріву. Тут ми вже сто п'ятдесят градусів нагріли. Процес йде.